Вас. Ні, вони втікали як цей.
Як? Не види щастя, постоянно якісь це, посилення бойової готовності, всяке таке. Потім поговорили з майданівцями, вийшли за ка пе пе, поговорили. Вони сказали, ми до вас не ліземо, ми до них не ліземо. Все нормально. Живемо мирно. <laughs>
Стояти за Україну, за Януковича.
Да, за Януковича.
<laughs> Так? Вам подобається за Януковича стояти, так? В перших рядах не Беркут, а курсанти стоять.
Ну, курсанти, вибачте.
О, ну тут курсант пише, то просто.
Вони нам вдячні, що ми тут стоїмо. Відчувається по розмовах, він може сказати, але він не хоче того, що він сказав, що, що вони вдячні. Ну, вони відчувають, що вони не хочуть туди їхати. І він тут живе, тут в нього дружина, в нього діти тут є.